Добрий день, дорогі мої! Сьогодні я починаю дуже швидко. Чому? Тому що хочу спекти пляцок з яблук. Пляцок з яблук я буду пекти такий, як пекла моя бабуся. Пам'ятаєте, колись в селах не було ні збивалки, ні порошку до печива, буквально нічого. Бабуся приходила, наприклад, з роботи, а працювала вона в колгоспній ланці на полі, прибігала на обід, кидала яйця, муку, сюди-туди колотила, замішувала тісто на братванку, в духовку, не в духовку, навіть в піч, то було ще смачніше. А в саду було ціла купа яблук, ціла купа сливок. Вона піде швиденько, візьме 3-4 яблука, пару сливок, все, вже пляцок був готовий. І я хочу попробувати пригадати той старовинний рецепт. Він, певне, не старовинний, його, певне, печуть і понині. Ну, трошки я його зміню, бо в мене немає ні тої сметани, ні то я буду робити так, ні того масла, що у бабусі. Я буду робити так, як я знаю, і буду вам розказувати. Для мого пляцка треба змішати 2 яйця, сметану, масло, сіль, цукор і перемішати. Просто ложкою перемішати. Зараз я то все кину. Беремо 2 яйця, вибиваємо їх сюди. Окей, один і другий. Вибили. До яйця додаємо, хвилиночку. До яйця додаємо сметану. Колись в бабусі була така густа, дуже сметана. Кидаємо сюди сметану. Бачите? У нас не сметана, у нас все таке сметана для кухні, чисто італійська, кремоза, добра сметана. Збиваємо. Отак. Не збиваємо, скоріше перемішуємо. До неї додаємо масла, також 200 грам або 2 великі столові ложки з щупком. Наше масло топлене. Ми його купили в Лідлі, у нас є такий магазин. Ще трошечки і я вам його покажу. Ми беремо масло, воно топлене, м'яке. Отаке, з одним, одне. Бачите, з одною ложкою, одну ложку з щупком і ще одну ложку з щупком того масла. Додаємо. Окей, паста. Додали і далі розмішуємо. Розмішуємо. Окей.
Окей. Окей. О, ми кинули 2 ложки з чубком масла і його розбили. У нас масло топлене і воно розбивається дуже гарно. До цього ми ще додаємо цукор, також 200 грам. О, ми додамо, отако насипемо. Тут є точно 200 грам. Отак. Цукор, якщо воно навіть трохи розсипеться, нічого страшного. Всипали. Дамо щепочку солі ще. Окей. Окей, дали. І дамо порошку до печива. У нас він Lidl. Окей. 2 чайні ложечки. 2 чайні ложечки порошку до печива. Тут десь і буде 2 чайні, але просіємо його. Візьмемо ситко. Взяли ситко і кинули сюди, тому що в нас дуже тепла, розтремо його, ну я рукою розтру, добре? Розтремо сюди порошок до печива. Розтерли. Окей. О. І то все розмішаємо. Цукор ми дали, порошок до печива ми дали. Нам лишилося, сіль ми дали. Нам лишилося дати муки. 2 стакани муки. Будемо його також через ситко пропускати, але у нас це буде як стакан. Кладемо сюди. Робимо отак. Це буде наша така мірка. Бабуся то робила на око, а я трошки зроблю отак. Бабуся у нас взагалі, вона пекла хліб, вона так багато хліба пекла, такі великі, такі великі братванки, ну, противні хліба. І ще один стакан ми приготуємо, подивимося, скільки нам треба буде. Окей. Навіть якщо трошки розсипалося, то нічого страшного. 2 стакани ми будемо їх давати поступово. О, тут ми його просіюємо. Бачите, як просіюємо? Окей. Просіяли. Тепер ми його розмішаємо. Окей. Окей. Ще рідке тісто. У нас має бути таке тісто, як густа, дуже густа сметана. Окей. Бачите, має бути, тому що тут буде. Так, ми видали другу таку склянку. Знов його просіюємо. О, і вимішуємо, подивимося, чи може ще треба буде. А може вже і не треба буде. Я поставлю це сюди. Окей, тут вимішуємо.
Має бути як густа сметана. Напевне, ще треба буде трошечки додати, бо вона у нас така не є. Бачите, воно має бути як густа сметана. Окей, вже густа, але не дуже густа. Тепер я вже так не буду брати через то поделко. Я його візьму так, на око. Може, трошки вже і забагато. Бо багато муки також не дуже хочеться їсти. Окей. О, тепер я саме то, що нам треба. О, бачите? О, бачите, як воно вимішується. О. Угу. Окей, зараз я візьму ще таку ложку, щоб мені краще вимішувати. Отакий пляцок, отаке тісто, не пляцок, ще тісто у нас вийшло. Ми його розмішали, приготували братванку, противень, щоб у нас не був, щоб наше тісто, ой, посипемо ще мукою. Посипемо масло мукою. Я його роблю отак. Бачите, отак сиплю мукою. Може і не треба, бо дуже багато масла. Масло робить, але на всяк випадок. Отак. Угу. Окей. Окей. Залишки муки висипаємо в тарілочку. Так, витримо тільки ту муку, яку ми насмітили. Окей, витерли. І тепер сюди висипаємо наше тісто. Ми розрівняли наше тісто і тепер ще зробимо зверху тісто для наших яблук. Беремо 300 грам муки. Забагато взяла, треба було менше, або більшу цю, ну ладно, нічого. Ми маємо 300 грам муки, ми взяли. Тепер ми візьмемо масла. Нам треба 150 грам масла. Не знаю, скільки тут лишилося. Зараз ми подивимося, скільки тут лишилося нашого. Це масло топлене, можна і таке, не обов'язково. Я поставлю його сюди, щоб знати, скільки в нас тут є. Ну. І скільки в нас є? 80 грам. Нам ще треба добрати зараз, але воно у нас в холодильнику. Висипаємо його сюди. Окей, це будемо викидати.
Це ми отак зробимо. Чекайте, бо мені все заважає чомусь. Це ми витягнемо, тут ще буде трошки масла. Окей. Ще трошки масла. І нам ще треба скільки масла? Значить, 2 столові ложки з щупком, то 150 грам, певно. Бо дивіться, ми один такий кавальчик взяли, і нам треба ще один такий взяти. Оце ми зробили. Взяли 300 грам муки, 150 грам масла і 80 грам цукру. Можна більше цукру взяти, хто як любить. Розітерли, зробили таку крошку і лишили в спокої. Зараз займаємося яблуками. Яблуко почистимо. Отак, скоренько ми робимо. Так, чистимо яблука. З цієї шкарлупки яблук можна зварити компот. Ну, ми варити компот не будемо. Так, кладемо собі сюди. Так. Я нарізаю отаке яблука і собі пригадую той момент, коли я була ще дитиною і в бабусі. Бабуся прилітала з роботи, прибігала, приходила на обід. І вона хотіла нас завжди чимось здивувати. Якщо вона не дивувала нас зранку, то в обід вона обов'язково щось спекла. І я собі все думаю, ну як вона так то все встигала, так зробити відразу все, і то зробити, і то, і обід зварити, і корову нагодувати, і курям, і гусям дати їсти. Для мене це ніколи не вкладалося і по сьогоднішній день не вкладається, тому що я особисто ніколи нічого не встигаю. Я стараюся робити скоро, як вона, але не виходить. І собі думаю, там же ж не було нічого, тут в нас є і тепер міксери, і все-все-все, і порошок до печива. Тоді ж не було порошку до печива, вона його робила сама. І я собі пригадую, що вона брала муку, крохмаль, соду, лимонну кислоту, така продавалася лимонна кислота в магазинах, як сьогодні пам'ятаю. І вона то все колотила, в неї виходила такий порошок до печива. Він, певне, треба мені буде попробувати, але я не знаю його, ну не знаю, що до чого і скільки того треба давати. Я попробую, якщо в мене вийде щось добре, я вам скажу. А вона або брала соду і гасила оцтом. І також дуже добре все виходило. Візьмемо другу мисочку, щоб у нас то повилітало. От тепер ми отак робимо, викидаємо оце, що є всередині, і нарізаємо такими пластерками. Отакими. Окей.
Ось так ми нарізали яблука. І ще поверх яблук дамо сливки. Трошки загрубі, трошки отакі. Так. У нас були венгерки, а тут я не знаю, що за сливки, ну все рівно. Тут венгерок немає. І сливки мені в Італії не подобаються. В них немає того смаку, що у нас на Україні. Так що наші українці щирі. Якщо ви думаєте, що за границею щось з медом, то все-таки у нас найліпше. Україна має все. Україна наша має все. І все дуже смачне. Треба її любити. І так, ми накришили яблука, перетрусила з корицею, дали сливок. І я собі так сижу і думаю, моя бабця ніколи не робила яблука лимоном, тому що не було тоді лимонів. Я не бачила, щоб колись давно в нас було, ну, в Україні, коли я була ще дитиною маленькою, були лимони. Так, значить, і я цього разу ніякими лимонами яблука не шпринькала, тільки дала корицю. Зараз ми даємо нашу крошку. Так гарненько її посипаємо. Побачимо, що з того вийде. Тут внук сидить і мене під'їдає. Не їж сире тісто, я йому говорю. Ну, отак ми робимо, отак ми накриваємо. Отак, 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 отак. Окей. З'їсть все і не буде чим накрити. Окей. Отак ми накриваємо. Ще отут трошечки, ще отут, отут. І накрили. Окей. Накрили ми все. Окей. І кладемо в духовку на 180 градусів на хвилин 45-50. Це з листового тіста зробив мій син. Отаке щось з яблуками. Яблука нарізав кільцями, їх завинув і зробив отаке файне. Кладемо його сюди і натомість кладемо пляцок з яблуками. В духовку кладемо.
Засуваємо. Окей. Засуваємо на 45 хвилин. Ось такий в нас вийшов пляцок. Він трошки підріс, але не сильно, бо тісто ми мали мало, більше в нас було яблук. Отакий, він ще гарячий, я тільки що його витягнула з духовки. Ось так він вийшов. І так, як вже майже друга година, ми починаємо обід. Добрий день ще раз з вами, мої дорогі друзі. Я починаю обід на сьогодні. В меню сьогоднішнього обіду в нас будуть зрази з картоплі і м'яса. Картопля в нас лишилася, пюре картоплі в нас лишилося з вчорашнього дня. Ми до неї додаємо одне яйце і муку. М'ясо ми поставили так само, щоб воно нам трошечки розігрілося, і додали трошечки смаженої цибулі. І будемо робити зрази. І так, я казала, що ми сьогодні вечором вернемося. Ми вернулися і зараз будемо їсти пляцок з яблуками. Я його починаю розрізати і подивимося, який він у нас вийшов. Він охолов. Цей пляцок, ще одне хочу вам сказати, цей пляцок я присвятила всім моїм підписникам, які підписалися на мій канал. Я вам хочу сильно подякувати, сказати велике спасибі, що ви дивитеся мій канал, що ви підписуєтеся, ставите лайки. Я вас дуже всіх люблю. Починаємо різати пляцок. Ось такий наш пляцок, отак він у нас вийшов, отак він у нас виглядає зі всіх сторін. Отак. Я ще хочу розрізати на отакий кусочок і показати вам, бо тут дуже великі кавалки. Отакий він у нас вийшов, бачите? Отакий і отакий зі всіх сторін. Я пробую. Дуже добрий. Яблука солодкі, а сливка нам дала ту кислинку. Дуже добрий пляцок. Я з вами прощаюся. Ще раз дуже вдячна всім своїм підписникам, які підписалися на мій канал. Пережую. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, великого щастя. І хай нас Матір Божа оберігає і посилає нам всім хорошої, щасливої долі. До зустрічі!